Всіх вітаю, дорогі мої друзі, дорогі мої глядачі. Ви на каналі Українці за кордоном Єлена Холланд 5. Я ще раз хочу щиро подякувати всім, хто прийняв участь в опитуванні, і ви мені написали дуже-дуже багато коментарів, які відео вам подобається дивитися на моєму каналі. І сьогодні будуть деякі новини для вас. Я довго думала, як же <laughs> ваші побажання і запити задовольнити. На цьому каналі в мене виходить тільки влоги якісь викладати. Якось більше в мене не виходить часу і можливостей більше різних відео робити. Ну, на цьому каналі в мене так і залишаються голландські дачі, голландські квіти, моє життя, влоги, новини. Зараз дуже багато новин з'являється, тому новини багато часу займають. А так як в мене є ще один канал, і я його хочу назвати Єлена Холланд Life, Олена Нідерланди. Ну, якось так. Я коли вже це моя задумка, а коли я вже це зроблю, я обов'язково вам дам посилання на цей новий канал. І дуже-дуже попрошу вас на нього підписатися. І що я там хочу вам показувати? Звичайно, кожен день я кудись хожу, їжджу на велосипеді. І я можу вам знімати просто Нідерланди, просто йдучи по вулиці, розказувати якісь моменти, їдучи на велосипеді, теж розповідати якісь моменти. Ви побачите дуже багато реального життя в Нідерландах, побачите багато будівель, побачите, які дороги, побачите, які зупинки, які автобуси. Все вам хочу знімати і викладати на той канал, який я створю, і він буде називатися Life. А більш конкретні такі відео з мого життя, такі як голландські дачі, робота на дачах, новини, квіти, шопінги, будуть на цьому каналі. Як ви думаєте, це задовольнить ваші потреби? Ставте вподобайку, кому подобається такий формат, щоб ви мене дивилися на двох каналах. А я буду старатися і буду вам за це дуже-дуже вдячна. А як я вам показала в минулому відео, що я отримала посилочку від 25 Coffee Roasters. І сьогодні ми з вами відкриємо цю нову чудову каву і продегустуємо. Залишайтесь на каналі. Хочу сказати, що це для мене було дуже приємним сюрпризом. Мені дуже сподобалася кава 25 Coffee Roasters. Це просто моя мрія <laughs> збулася, друзі. І коли я захотіла замовити ще для себе каву, мені з компанії запропонували ще ось такий бартер. Прислати мені каву безкоштовно. І я зараз з вами буду ділитися новим ароматом 25 Coffee Roasters.
25 Coffee Roasters – виробники натуральної свіжообсмаженої кави. Їх мета – популяризація кавової культури, адже вони вірять, що будь-який день може стати краще з чашкою кави свіжої обсмажки. За кожним клієнтом закріплений свій особистий менеджер, який завжди на зв'язку та допоможе у вирішенні будь-якого питання. Замовляйте каву з моїм промокодом ЄЛЕНАХОЛЛАНД15 і ви отримуєте знижку 15% на цю чудову каву. І підписуйтесь на Instagram компанії 25 Coffee Roasters. Посилання буде в цьому відео, в описі до цього відео. Також є сайт компанії 25 Coffee Roasters, також посилання буде в описі до цього відео. Зараз я буду дегустувати каву Коста-Ріка Чіріпо Маунтін. Перший ковток відкриває дивовижний світ, з якого не захочеться повертатися до реальності, тому що курага, фініки, інжир і темні родзинки створюють ще той неперевершений смак. Смачно пахне. Друзі, неперевершено, дійсно. Курага, фініки, інжир і чорні родзинки створюють такий настрій, з якого не хочеться повертатися. Скоро весна. І от, друзі, в мене є вже такий невеличкий досвід. Я сподіваюся, що інші виробники помітять, як я рекламую продукцію на своєму каналі, в своїх відео, і будуть присилати мені свою продукцію, я з задоволенням буду рекламувати. Треба все робити з душею, з любов'ю, і тоді все у вас вийде. Всім всього самого найкращого. Ой, до Дня Валентина, до Дня закоханих, дивіться, яка краса. А що це ці квіточки? Це що, вони солодкі? Рафаелка, такі сердечки. Така декорація. А їстівні тільки цукерочки. Супер! Магазини просто, просто сяють різними кольорами. І sale.
Ось які гумові чобітки гарненькі. <laughs> Дивіться, боже, який то розмір. 40% знижка на ось таку красу дитячу. Супер. До речі, ось і на такі теж 40% знижка. Я собі купила на дощ, дуже класні. Дуже класні. Це ми зайшли з вами в Хемо яскраву. Ці светри за 18 євро. Я хотіла собі такі взяти, потім передумала. Сильно яскравий колір. Піжамки. В акції вафлі по 2 євро замість 3. До Дня Валентина. Сердечки, сердечки і подарунки, білизна. Тарілочка з сердечком. Шоколадки з сердечком. І ось такі сердечки на палочці. Шампанське навіть в маленьких бутилочках, пляшечках. Але ціна 4,49 200, а літр 758,69. Краще такий. Що тут тільки робиться до Дня Святого Валентина? В Нідерландах дуже люблять святкувати це свято. Все з сердечками, все червоне, все з любов'ю. Valentine's Day.
І маленьким, і дорослим. От кого треба повчитися любити. Ой, смакота, цукерочки. Ik vind je lief. І ось такі, дивіться, картонні тарілочки картонні. За 2 євро одноразові теж можна купити, сервірувати красиво святковий стіл для коханих. You are sweet. Ik vind je lief. Так, а це вже, мабуть, зайчики до Великодня. Які хочеш. Так, підставочки до яєчок. Ось самі яйця. Ось і яйця. В цьому році 7,99, 450 грам. Бачите, я десь чула, що зменшують вагу, а ціна залишається та сама. Боже, все так подорожчало, просто якийсь жах. Ціни жах. На шоколад зменшують упаковочки, а ціна залишається та сама. Он 175 грам. Ось, бачите, замість 200.